Чи дійсно зараз йдуть перемовини стосовно майбутнього Вагнера між ватажками ПВК та Кремлем?
Так, ідуть перемовини, і це не просто перемовини, а на рівні торгів. Саме якась тема торгування, якби хтось з цього більше отримає. І тут саме йде якась фінансова частина, суперфінансова.
Чому президентка Угорщини під час візиту, окрім Києва, хоче відвідати і Закарпаття?
Дивіться, тема страшного суду. Про що нам говорить страшний суд? Про те, що вони якимось чином вважають його якби своїм, чи те, що було колись їхнім, і там воно йде все по силі, по трійки чаш, якби вони хочуть залишити оцю частину зв'язку по силі, вони підсилюють зв'язок, підсилюють розуміння в людей, що вони є частина. Звісно, що воно йде не по чистому, воно йде по жриці, в їх є якісь таємні плани, таємне бачення. Це якесь все-таки бачення, що це як їхні території, так, ну, принаймні на рівні підсвідомості, розумієте? Вони вважають все-таки їх як своїми територіями.
Чи допоможе коригування стратегії контрнаступу значно зменшити кількість втрат?
Ну, це взагалі надважливе питання. Це питання, яке для себе поставили саме військове керівництво. Наголошую, що це військове керівництво. Ми знаємо, що в нас військовий – це в нас Залужний, Сирський, і там якась тема зменшення втрат, вона взагалі на повістці дня. І оце коригування якимось чином, не спішка взагалі з тим, що зараз відбувається, це саме про те, що давайте ми будемо помалу, але ми конкретно будемо, щоб цього було мало, мало було втрат. У нас саме до цього звести до мінімума.
Чи дійсно основною причиною сповільненого контрнаступу є мінні поля?
100%. Тут 100% не можна спішити, весь час перепровіряється, і при тому все рівно є загроза.
Чому Британія впевнена, що Росія залишатиметься найбільшою загрозою навіть у наступні роки?
Це зв'язано з неадекватним керівництвом. Керівництво, яке хоче залишити за собою силу керування в світі, і він так, знаєте, така тема, а я так бачу, да? А я його бачу і по-іншому не буде. Там саме якась відношення до цього всього саме керівника Росії.
Навіщо Вагнер перекидає все більше сил до Білорусі?
Я знаю, що є тут у вашому запитанні, є такі якби підзапитання, чи підуть вони на Україну. Я не бачу, що вони підуть, тому що нам показують, що це стосується саме тієї країни, в якій вони знаходяться. Це про укріплення влади, це про якийсь захист влади, це про якийсь захист кордонів. Як по мені конкретно, це підсилення саме Лукашенка як особистості, як про те, щоб його зберегти якимось чином, як надовше.
Чи зможе Вагнер у найближчі місяці значно розширити свій вплив в Білорусі?
Я не думаю, що це про вплив. Це більше як служіння, я б навіть сказала, що вони не дуже будуть і відсвічуватися якийсь певний період часу. Впливу я тут не бачу. Більше про, знову ж, у нас захист, і більше про президента і взаємодія з ним. Я, наскільки розумію, там взагалі вони, напевно, якось говорять, можливо, там без якихось заслонів, якось напряму, з кимось там напряму, що їм не подобається.
Якою була головна мета візиту президента Південної Кореї до Києва?
Якісь конкретні дії, які будуть вони проводити після того, як стане мир. Я, наскільки розумію, це по всім даним спільні дії чи по відбудові, чи якась, може, спільне виробництво після миру. І саме якби щось спільне, що має статися після миру.
Чи дійсно велика кількість російських офіцерів незадоволені керівництвом Герасимова та Шойгу?
200%. Я навіть окремо зараз покажу. Дивіться, по Герасимову страшний суд, люди його не люблять, і при тому там, знаєте, якісь таке є неповага. Не здивуюся, я не в тому, але може хтось напише, да, іноді я таке скажу, а люди підтверджують. Вони його взагалі вважають, можуть навіть бути такі висказування, не керуючі, а баба, да? Ну, от щось на кшталт того, таке якесь, він якби не той, хто виконує. Якщо ми дивимося Шойгу, то Шойгу він <laughs> тут не про керуючу, це, знаєте, це якась підставна особа, яка несе одне, а насправді він не є, взагалі ніким не є. По рицарю жезлів я можу сказати, ну, це моє бачення, якщо хтось там біля цього, що він як ад'ютант, можливо, Путіна, да? Він взагалі не про те, що керує, він, ну, не дотягує, він по місяцю там, ну, ніхто, очами армії він ніхто.
Чи дійсно Путін хоче зберегти Вагнер як бойову силу, але без Пригожина?
Ну, тут два запитання, да, і я його розділила. Чи дійсно хоче 100%, треба його саме Вагнер зберегти. Я, наскільки розумію, їх якимось чином зараз відсунуть, і ми майже знову ж не будемо про їх чути, але вони як якась запасна сила на всякий випадок, от такому, в ролі запасних. А от по Пригожину я б тут більше сказала, що так, він його боїться, він якийсь суперемоційний, і для початку його постараються якби заховати, потім якимось чином чи відіслати, чи взагалі ліквідувати. Але зараз ми будемо про нього менше і менше, менше бачити. Тут я не впевнена, що Пригожин на це готовий, тому що в нас він відсвічується по шестірки чаш, що в нас може бути якесь таке повернення Пригожина, але не в перших числах. Той, хто якимось чином керує за спиною, той, хто стоїть ззаду. Так що, знову ж, хочуть вони одне, ну, в мене тут багато питань, чи воно так станеться.
Чи готова Південно-Африканська Республіка заарештувати Путіна, якщо той таки прилетить на саміт БРІКС?
Я думаю, що ні. Там ніхто просто не посміє. Вони можуть там щось казати, але це точно ніхто не зробить.
Чи допоможе внесення інформації про колаборантів до бази Інтерполу спіймати значну кількість втікачів?
Допоможе. Єдине, що потрібно зрозуміти, що там багато втікачів, можливо, поміняли і прізвища, може, місце перебування, тому що тут якась тема, що когось будуть дуже довго шукати. От воно буде працювати все, але от є просто люди, які поїхали, змінили повністю себе, і от якась така довга боротьба з саме вишукуванням цих людей.
Навіщо Зеленський хоче зустрітись з представниками великого бізнесу за закритими дверима?
Фінансування, будуть пропонувати якесь фінансування, можливо, по справедливості навіть якась така тема, чи малий процент, да, якась торги, так, якісь торги, але взамін вони щось потрібно, а, щоб вони працювали, а б, якщо не будуть платити податки, то там навіть загроза, да, що в кращому випадку вас взагалі з країни викинуть і так далі. Тут така, знаєте, цікава дуже розмова, якби і сюди, і туди. Так, після таких розмов неможливо відмовити, знаєте, бо працювати не будуть, буде певна історія про загрози і при тому умови якісь прям суперові умови.
Чи дійсно нестача робочої сили для післявоєнного відновлення України сягатиме майже 5 мільйонів людей?
Не впевнена, що це 5 мільйонів, але це дуже близько біля цього ця цифра, і це суперпроблема. Ми про це з вами говорили, що це взагалі суперпроблема майбутнього України.
Навіщо РФ вивела фактично всіх своїх військових з Білорусі?
Це якісь узгоджені дії, не будуть вони поки навчатися. А от чому домовились, да, що якось щоб там нікого не було. Це якийсь як один, я наскільки розумію, що як небезпечно їм там бути, чи щось на кшталт того. Поки зараз точно їх не буде. По узгодженню двох сторін вони це зробили, і всі знали, що якби їх виведуть, десь їх чи далі будуть. Не здивуюсь, наприклад, по сім мечів, що вони можуть бути, ну, якісь такі інформація літає, наприклад, десь на Уралі, да, десь ховають далі, якось отака тема.
Чи буде найближчим часом значне розширення переліку країн, які приєднаються до гарантій безпеки для України?
100% буде, і це вимоги наших керуючих, там і будуть і перелік країн, і взагалі якби вимоги нам дають по тузу пентаклів, що вони були залізобетонні. Так що там буде добавки.
Чи всі країни-учасниці НАТО дали свою попередню згоду на приєднання України до Альянсу?
Ні, це неправда, що всі. Не всі. Були країни, які взагалом проти, притом так, знаєте, жорстко проти. Ні, це неправда. Те, що була якась певна домовленість, може навіть воно якось була більшість країн, але в нас йдуть на рівні того, що, ну, як вам сказати, по пентаклям, може якісь старі країни, чи на рівні країни, які мають більший вплив. От я не знаю, як вам пояснити, як нам показують, що якісь є країни, які більш впливові. І от саме в тих впливових, от там була відмова жорстка. А от є країни, вони по пажам, може це як молоде НАТО, не знаю, якісь оті вони були за. Оце така розбіжність.
Чи буде ефективною робота Ради Україна-НАТО?
Буде ефективною, хоча Зразу для тарологів скажу, тут нам дають король жезлів і сонце. Воно буде працювати. Єдине, що по п'ятірки пентаклів знову ж тема недостачі чогось. Знову ж тема недостачі, але в принципі, ну от будуть більше втрати, чим було. Хоча нам будуть казати по жриці, нема ні зброї, ніхто нічого не дає, тут якби викручування інформації буде в будь-якому випадку.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.